Ну вони тупо катаються, ну що це таке, блядь?
Спереді ліс випаний.
Вони по рельсам ще їздять.
Зеленого положила одного. Вони просто катаються по рельсах нормально.
Заливайте на них і все.
О, по рельсах.
Мовчить погано, хай посидять.
Просто ті по рельсах, по рельсах катаються.
Під'їх- Під'їхали до вантажівки, під'їхали.
Зносьте колеса. Диви, по рельсах поїхав, лол.
Виходять.
Пацани, у мене патрони все. Я тільки хіба спитав.
Скинув одного біля вантажівки. Ще один біля вантажівки.
Бачу, бачу, бачу.
А на рельсах один за машиною.
Да, там ще
Да, рейс.
Хе.
Всі в машину, хтось на рейс.
один. Да, я бачу. Мене будуть зараз зажимати тут.
А до вантажівки, до вантажівки ті під'їхав.
Їх там куча. Вони мене кон... Скинув ще одного. Ще одного скинув.
Ні, ну це, конечно, що вони по рельсах катаються, це піздець повний. І це нормально, блін.